Ваші думки – це те, що формує вас і ваше сприйняття життя, людей, себе. Якщо ваші думки не допомагають вам, а навпаки, ви десь погружаєтесь, копаєтесь, накручуєте себе, і ви, наприклад, думаєте, я невдаха, в мене ніколи нічого не вийде. Ви зробите все, от все, щоб підтвердити це переконання, щоб підтвердити цей сценарій, у вас ніколи нічого не вийде. Або буде виходити ну так важко, так неймовірно важко, що вам не буде хотітись туди кудись йти і пробувати щось нове, бо це нереально важко. Тобто, де ваші думки, там ваші дії, наміри, да, і ваша увага. Ваші думки або вам допомагають, і ви з ними працюєте, або ні, ви собі не допомагаєте і десь себе начебто топите. Тобто зверніть увагу, про що ви думаєте і як ви думаєте. І в мене дуже багато прикладів клієнтів, коли клієнти звертались з запитом: хочу відкрити свій бізнес, там підприємство, ще щось, але не знаю як, боюся, хочу піти з тої роботи, яка взагалі не подобається, перестати працювати на когось. І от по чуть-чуть, потрошку, працюючи з думками, працюючи з поведінкою, з сценаріями «я невдаха, в мене не вийде, ніколи нічого, я ж ніколи не робив, не робила». По чуть-чуть, потрошку клієнти повідкривали свої бізнеси, підприємства. Ну і ось вам приклад, як важливо те, про що ви думаєте і як ви думаєте. І знаєте, саме прекрасне і захоплююче, це коли я нагадую клієнтам, що а пам'ятаєш, як рік тому або 2 роки по тому, да, ти тільки хотів чи хотіла відкрити там щось своє зробити. А тут ти вже маєш 2 роки, рік досвіду роботи, да, сам на себе, з нуля. Це ж яка величезна цінність, це ж яка величезна робота пророблена. І ще ти маєш те, що так хотілось колись, але не вірилось колись, але зараз ти тут.